Так, а ну-ка порахуйте, скільки ви бачите тут ролексів у нас на відео. Скільки ж ролексів? Давайте рахувати. Всього тут 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 годинників. І ось цей ми оберемо, тому що це омежка. Всі ролекси, окрім ось цієї красотулечки. Ці всі годинники ми знайшли для наших клієнтів. Так, дуже багато відосів, але так дуже багато ролексів я ще ніколи не бачив. І ви можете подивитись, що в нас тут просто вінігрет їх. Є і дитячі, <laughs> називаємо їх так, я шучу. Це жіночі, жіночі з брілами, жіночі з брілами, жіночі з великими брілами, жіночі з іншими брілами. Є золоті, є з золотом, сталюка з золотом. Це ось такі два Datejust. Є ось такі два Pepsi GMT. Тут є дополнительні червоні стрілки, бачите? Так, є на Jubilee Datejust, є такий Datejust ранній. Коротше, їх дуже-дуже багато. Ці всі годинники ми знайшли і купили для наших клієнтів. Це клієнти, які захотіли, щоб ми для них знайшли. Ось така в нас запутана історія. І бабуш. Вони всі тепер тут, і вони всі чекають своїх клієнтів. Хтось сам приїде, комусь ми відправимо, комусь поштою, комусь не поштою, комусь хтось там водителя свого прийшле. Коротше, вони всі вже лежать і чекають, поки їх почнуть носити. Годинники потрібно носити.